Берліні. Ми всі чекали заяви міжнародної спільноти, але першу заяву зробили захисники і захисниці, які визначили, що лише Україна і її люди визначають майбутнє. Не диктатори пишуть нашу історію, а ми. Russia is a terrorist state!
So I remember every face of every man who put me here. I see my light come shining from the west down to the east. Europa muss jetzt sagen, wir werden.
Я прочитаю промову, бо в мене чотири контузії і трошки я не помню тексту, тому вибачаюсь. Я старший бойовий медик тридцятого окремого корпусу морської піхоти. З перших днів повномасштабної війни я стала на захист країни. Хай буде прокляті, проклят кожен орк, який ступив на нашу землю. Якщо ви не хочете, щоб війна прийшла до вас, допомагайте нам зброєю. Донатьте на З С У. Най буде весна. Слава Україні!
Я приїхала сюди у двадцять другому році, як і більшість з нас. Приїхала з малим сином на руках, з одни, з однією валізою. А чоловік пішов захищати у перші ж місяці. Бо цей прапор, він лише про світло. Він підписаний багатьма людьми, побратимами мого чоловіка. Багатьох з них вже немає. І їхні прапори тепер майорять на кладовищі, на жаль. Тому, щоб ваші не марі-, не майоріли кладовища, будь ласка, допоможіть нам битися.
Важко це казати, але навіть кожна маленька справа наближає нас до перемоги. Будь ласка, допомагайте хлопцям, які зараз знаходяться там, які дозволяють нам зараз жити нормально. Будь ласка, донатьте, допомагайте хлопцям, не дайте втратити наш дім, не дайте втратити Україну.
Дуже важлива ваша підтримка Збройних сил України, волонтерів і всього народу. І хотів би подякувати за те, що приймаєте тут поранених військових, надаєте лікування.
Und genau das ist der
Es geht darum, Russland die Zehntausenden Kinder wieder
Ganze auch die Kinder zurückzugeben, Reparationen zu leisten.
Minuten gesprochen, die den Storm Shadow ins Ziel bringen, die den Scalp ins Ziel bringen. Das, was Großbritannien macht, das, was Frankreich macht. Am Ende geht es darum, wie sich Regierungen entscheiden.
Слава Україні!
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.